У двох головних лікувальних закладах міста – Лозівській міській лікарні та у Центрі первинної медико-санітарної допомоги працюють майже вісімсот фахівців. сімсот п'ятдесят з них – жінки, для яких напередодні Міжнародного жіночого свята артисти міського палацу культури подарували концерт.
Концерт готували і чоловіки, і жінки, які працюють у міському палаці культури. Саме в них і запитали, що потрібно сучасній жінці для щастя.
Я думаю, хорошие, прекрасные отношения с мужчиной <laughs> в первую очередь. Ну и, конечно же, финансового положения серьезного.
Я думаю, чтобы ее, наверное, все-таки любили.
Немного прелестей, немного нежности, немного шалости, и все это вперемешку, наверное, со сладостью. <laughs> А если серьезно, то домашнего уюта, тепла, э, конечно же, любви хочется. Вот. И чтобы всегда на все это хватало здоровья и времени.
Актова зала Лозівської міської лікарні поступово наповнювалася глядачами. Про головну складову щастя запитали і в них.
Нужно обязательно иметь семью, детей, хорошую работу и просто быть счастливым человеком. Каждая женщина счастье свое устроит сама. Какое она захочет, такое счастье у нее и будет.
Нужно, чтобы дети не болели, чтобы родители не огорчали, ну, и чтобы мирное небо было над головой, я так думаю, самое главное.
Солідарна з колегами і керівник лікарні.
Я считаю, что современной женщине для счастья нужна любовь, нужно здоровье, нужен надежный мужчина, уютный дом, счастливые, здоровые дети, успех и много прекрасных жизненных чудес.
А у кого з того переліку необхідного чогось бракує, Алла Шолом дає конкретну пораду.
Самый главный совет – это быть интересной для окружающих, э, быть позитивно настроенной, э, настроенной и верить в то, что чудеса сбываются.
Жодній політичній ситуації, якою б напруженою вона не була, жодному політику ще не вдалося відмінити весну, відмітив заступник Лозівського міського голови. А яке ж свято без привітань?
От имени Лозовского городского головы, депутатов городского совета поздравить вас с приходом весны, поздравить вас с праздником восьмого марта.
Творчий завзятий колектив Палацу культури підготував для жінок оригінальну програму. З імпровізованої сцени лунали зізнання у коханні. Запитувати у жінок, чи сподобався їм такий подарунок, не було сенсу. Варто було просто бачити їхні очі та чути щирі оплески.